дев'ятого березня в Україні відбулася урочиста церемонія вручення національної премії Тараса Шевченка, головної нагороди в сфері культури та мистецтва. Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська взяли участь у церемонії. Цього року відзнаки отримали митці у восьми номінаціях, серед яких нова категорія «Декоративно-прикладне мистецтво». Серед лауреатів дві тисячі двадцять п'ятого року Юрій Іздрик за поетичну збірку «Колекція», Павло Казарін за публіцистичний проєкт «Публіцистика воєнного часу», композитори Олександр Шимко та Богдана Півненко, творці фільму «Довбуш» Олесь Санін, Сергій Михальчук та Алла Загайкевич, режисер Василь Вовкун, художниця Жанна Кадирова та митці декоративно-прикладного жанру, які зберігають традиції петриківського розпису. Переможці отримали почесні дипломи, знаки та грошову винагороду в розмірі чотириста шістдесят сім цілих дві десятих тисячі гривень. Нагадаємо, що премія заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а її лауреатами в різні роки ставали Ліна Костенко, Іван Дзюба, Емма Андрієвська, гурти Даха Браха і Пікардійська терція. Українська співачка Кола знову дала грандіозний сольний концерт у Київському палаці спорту, зібравши повний зал шанувальників. Однією з родзинок вечора став виступ Кола разом зі скрипалем-військовослужбовцем Мойсеєм Бондаренком, який з перших днів війни боронить Україну та водночас продовжує виступати на благодійних заходах. Музикант уже грав із Піано Бой, а тепер приєднався до концерту Кола, і під час виконання пісні «Дочекаюсь» Мойсей покликав на сцену свою кохану Катерину. Ставши на одне коліно, він запропонував їй руку і серце. Зворушлива сцена викликала овації глядачів. Катерина відповіла так, а зал вибухнув оплесками. Це був не просто концерт, а справжнє свято любові, музики та щирих емоцій. Український співак Тесленко, відомий також як Олександр Тесленко, посів третє місце в національному відборі Сан-Марино. Попри те, що представляти країну на конкурсі буде Габрі Понте, Тесленко використав можливість нагадати світові про Україну. Під час фінального виступу він заявив «Glory for Ukraine» – «Слава Україні» і закликав не забувати про війну.
Glory for Ukraine! Слава Україні!
В Україні він не зміг пробитися до фінального шорт-листа нацвідбору, що викликало скандал. Співак оголосив про вихід із конкурсу після суперечки з учасником Енлео, якого звинувачували в прослуховуванні російської музики під час війни. Тим часом від України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять виступатиме гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Prey». Українського співака Андрія Данилка, відомого як Вєрка Сердючка, не випустили на заплановані європейські гастролі через нові обмеження на виїзд артистів. Міністерство культури України з третього березня посилило правила для митців, що унеможливило його поїздку. Європейський тур, що мав пройти з сьомого по шістнадцяте березня, довелося перенести. Данилко мав виступити в Лондоні, Аліканте, Франкфурті, Мюнхені та Празі. Усі квитки залишаються дійсними, а нові дати оголосять згодом.
Аналогічні труднощі виникли й у співака «Як так». Через зміни в законодавстві він не зміг поїхати з концертами в Бухарест, Кошице та Будапешт. Співак змушений чекати рішення влади щодо виїзду. Ці заходи спрямовані на запобігання випадків, коли артисти призовного віку виїжджають з України і не повертаються. Обмеження торкнулися й інших українських виконавців, зокрема Дмитра Шурова. Через нові правила низка гастролей українських артистів за кордоном залишається під питанням. Український гурт «Курган та Агрегат» разом із коміком Васею Байдаком зняли комедійний кримінальний міні-трилер у стилі кримінального чтива Квентіна Тарантіно. До проєкту долучилася і співачка Джері Хейл.
А ну, хіпстота, на фільтр не хлібали сюди, це пограбування!
Всі економічними фронтами на пол! Якщо хтось рипнеться, цей меч з вашої сраки не дістане навіть короля!
Мета ініціативи – зібрати десять мільйонів гривень на підтримку бригади спеціального призначення «Азов». Це не перша подібна акція. Музиканти та коміки вже неодноразово проводили творчі збори для допомоги українським захисникам. Кліп виконаний в динамічному жанрі з гумором і гострим сюжетом.
Співаю це я рядок, мені в цілому ок, але чекай, бо ти за яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Сама Джері Хейл з гордістю повідомила в своїх соцмережах, що за два дні вже зібрано майже чотири мільйони. Український стрімер Михайло Лебіга досяг свого.
Все, десять з половиною мільйонів зібрано за шість днів і дві години.
Нагадаємо, минулого тижня він запустив безперервний стрім-марафон, щоб зібрати п'ять мільйонів гривень на еф пі ві-дрони для зе ес у. Його виклик – схуднути на сім кілограмів, не перериваючи трансляцію. Почав він третього березня з вагою сто дванадцять з половиною кілограмів, а досяг мети дев'ятого березня. Результат перевершив очікування. За шість днів він втратив сім і два кілограми, а українці задонатили понад десять мільйонів. Компанія «Дикі шершні» передала десять спецдронів, а Лебіга прямо на стрімі оплатив чотириста шістдесят дронів для фронту. Через велику суму платіж не пройшов одразу, але проблеми швидко вирішили. Довгоочікувана прем'єра нового детективного серіалу «Ключі від правди» відбудеться сьогодні на телеканалі один плюс один Україна. Головну роль у ньому зіграла відома українська акторка Антоніна Хижняк. У центрі подій слідча Валерія, яка після трагічної загибелі брата вирішує знайти винних і повернути чесне ім'я родича. Для цього вона йде з органів і влаштовується на роботу в готель, який приховує чимало таємниць. Разом з Антоніною Хижняк у проєкті знявся Сергій Стрельніков, добре відомий за роллю в серіалі «Лікарка за покликанням».
Це все якраз знімалося в літній період з червня по кінець вересня. Якраз тоді були такі відключення світла, Ой, я пам'ятаю цей час, коли просто після зміни на сорокаградусній спеці ти просто весь спітнілий, весь брудний після цих трюків, падінь, вибухів. Приїжджаєш додому, в тебе нема світла, шістнадцять поверхів, ти йдеш на гору, хочеш помитися, води немає, а через п'ять годин тобі знову треба йти на зміну. Ну, коротше, з такими викликами стикалися, але все одно продовжували працювати.
Новий детектив обіцяє інтригу, напругу та сильні емоції, які триматимуть у напрузі до останньої серії. Не пропустіть вже від сьогодні на каналі один плюс один Україна «Ключі від правди». Король Великої Британії Чарльз Третій вирішив поділитися своїми улюбленими піснями та історіями, пов'язаними з музикою, у спеціальному радіошоу The King's Music Room. Програму записали в Букінгемському палаці, і вона стане доступною вже сьогодні на Apple Music. Король зазначив, що музика відіграє важливу роль в його житті і здатна викликати спогади, надихати та допомагати в складні часи. Хоча повний плейлист не розголошується, відомо, що серед його улюблених виконавців Боб Марлі, Кайлі Міноуг, Грейс Джонс та Давідо. Голівудський режисер Вадим Перельман, уродженець Києва, заговорив про можливість отримання українського громадянства. Він зізнався, що давно замислювався над цим питанням і навіть зробив певні кроки. Однак нині процес отримання паспорта відклався, ймовірно, через війну. Перельман народився в українській столиці. Його батько Валерій Перельман був головним інженером Канівської електростанції. Трагічна аварія забрала життя його батька, після чого родина емігрувала спочатку до Канади, а згодом до США. Відомий кіномитець приїздив до Києва ще у дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення. Тоді він отримав копію свідоцтва про народження і відвідав улюблені місця, зокрема могили рідних на Байковому кладовищі. Режисер наголосив, що Київ для нього особливе місто. Він навіть зберігає каштан із київських вулиць на своєму робочому столі. Голівудська акторка Шерон Стоун святкує день народження. Сьогодні суперзірці виповнюється шістдесят сім років, і вона продовжує вражати всіх своєю красою і незламністю. Нагадаємо, після світового успіху трилера «Основний інстинкт» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Шерон купалася в славі лише десятиліття. У дві тисячі першому Стоун перенесла серйозний інсульт. Відновлення тривало кілька років. Колись секс-символу довелося вчитися говорити заново. Побувавши двічі заміжньою, Шерон приділила всю себе материнству. Усиновила трьох синів – Руана у двохтисячному році, Лейрда в дві тисячі п'ятому та Квіна у дві тисячі шостому.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять вона відкрила талант до живопису, працюючи над картинами по сімнадцять годин на день. Від минулого року акторка виставляє свої роботи в галереях. Її внесок у благодійну діяльність неодноразово відзначався на міжнародному рівні. Сьогодні, у свої шістдесят сім, Шерон вкотре демонструє, що справжня краса та сила жінки полягають в її здатності долати труднощі та знаходити нові шляхи для самовираження.